Ви на каналі Прості рецепти українською. Сьогодні готуємо супер смачну гречку. Для цього нам потрібно одне куряче філе, одна цибулинка, одна морквинка, 250 грам гречки, сіль, перець. Так, поїхали. Спочатку ми обсмажуємо наше філе. Так, філе ми наше посолили, поперчили і додаємо нашу цибульку. Тепер все гарно помішали. Наше філе з цибулькою тушиться, додаємо моркву. Тепер ми додаємо наше масло. Пройшло 20 хвилин, тепер в ту всю смакоту додаємо гречку. І так, гречку ми додали, тепер заливаємо водою на сантиметрів 3-4 вище, ніж сама гречка. І варимо до готовності хвилин 25 ще. Ось так гарно вариться наша гречка з курячим філе та овочами. Пройшло 20 хвилин, ще трошки підсолимо. І так, наша гречка з курячим філе та овочами готова. Всім смачного!